Вітаю! Хочете, аби ваш настрій вихідного дня був не схожий на всі інші? <laughs> Як саме, я вам підкажу і покажу. Гольф – один із найпопулярніших видів спорту і відпочинку у світі. В Україні популярність менша. Одних лякає новинка, других – ціна. Так, година гри коштуватиме від шестисот гривень, та все залежить від кількості замовлених лунок. Послуга тренера із шість годин гри – від чотирьох тисяч гривень. Абонемент на цілий рік – від п'ятдесяти до ста тисяч. Користуючись нагодою, я візьму майстер-клас задурно. Вітаю вас!
Добрый день. В первую очередь, давайте я расскажу вам о клюшках, которые есть в нашей сумке гольфиста, в нашем бэге.
Так, вони дійсно різні.
Они абсолютно разные. Их может быть максимум четырнадцать штук. Они делятся на три основные вида. Это вуды, еще эту клюшку называют драйвер. Это длинные клюшки с большой головой для ударов на дальнее расстояние.
Угу.
Это айроны, это клюшки, которые мы с вами потренируем сегодня. Ей учиться гораздо проще, чем любой другой.
Зрозуміло. І партер – клюшка з прямим кутом. Саме нею ми і будемо закочувати м'ячики в лунки, але спершу вчимося бити на велику відстань.
Это короткая клюшка, мяч летит не очень далеко.
Я навіть не побачила, куди він полетів, чесно. Бити клюшкою драйвер потрібно, користуючись спеціальною підставкою для м'яча, яку величають ті.
Теперь попробуем потренировать вас.
Звісно, я розумію, що я не зовсім при параді, так?
Одно из правил этикета гольфа — это ваш внешний вид. Мы можем играть в брюках, мы можем играть в платьях, можем играть в юбках, но мы не можем играть в джинсах.
Та сьогодні для мене зробили величезне виключення.
Берете вы клюшку левой рукой, не торопитесь. Сверху вы кладете правую руку, накрываете левую руку. И теперь ваша стойка. Нам нужно поставить ровную спину, очень хорошо, и немного согнуть ноги в коленях.
Та найцікавіше – це моя влучність. А перший пішов далі.
Вот и все.
Тепер я справжній гольфіст. На далеку відстань ми вже навчилися бити. Хоча самій в це мало віриться. Тепер що далі?
А теперь самое интересное. Мы идем на заключительную часть игры, где я научу вас забивать мяч непосредственно в лунку.
І це дійсно найцікавіший момент гри у гольф.
Ваша клюшка должна двигаться точно над травой.
А щоб уцілитися, чи можна отак от якось присідати?
Даже не можно, а нужно. Мы должны с вами отойти от мяча, присесть и увидеть линию наклона.
Вирішувати ділові питання, втамувати голод своєму хобі або просто ж таки спробувати, що це та з чим його їсти, можна тут, на гольф-полі. Не шкодуйте часу та грошей, адже все починається з першої спроби.